Пшеничка пішла вгору, 5860, третій клас вгору, фуражик поки вниз, соя поки вниз. Куди ж його продати те зерно? Кому продати? За скільки? Хочеться якомога вигідніше, найдорожче, швидко гроші. Гроші потрібні ще вчора. Відповідь дуже проста. Якщо ви не знаєте, я вам рекомендую AgroMarket від Української універсальної біржі, чат-бот в телеграм-каналі, який реально допоможе вам продати ваше зерно за найкращою, найвищою ціною. Плюс це дуже комфортна площадка і дуже комфортна платформа для її реалізації. Там ви дізнаєтесь аналітику, новини, ціни, все, що вас цікавить конкретно по вашому зерну на агромаркеті від Української універсальної біржі. Підписка, реєстрація безкоштовна, оголошення безкоштовна, реакція моментальна. Тільки створили оголошення і до вас вже починають телефонувати потенційні покупці. Хочете вірте, хочете ні, свою пшеницю я продав на агромаркеті за 4750 гривень тона. Це була продовольча пшениця третього класу. Забрав у мене її пекар із Полтавської області. Тому, друзі, реєструйтеся, пробуйте. Впевнений на 100%, що у вас усе обов'язково вийде. Посилання внизу під відео. І все буде Україна! Оце воно?
Откуда ты такой нарисовался?
З Києва я. А ти откуда? Лиса башка, дай кусок пирожка.
А ты, наверное, хохол, да?
Нет, я українець. Диви, це український письменник Іван Франко, а ти Леся Їбанько.
Все, отак вона буде лучше сіяти. Значить, будемо настраювати сьогодні норму висіва сівалки. Хочемо виставити на 200 кг. Так, засипаємо спочатку сюди зерно. Все, закрило. Закрило висівний апаратик, все хорошо. Так. І туди так само. Так, для початку піднімаємо сівалку навіскою, щоб у нас оце колесо було у вільному оберті. Це щоб не донкратить донкратом. Так, підводь. Все, підставляємо. Все. І наше колесо повинно відірватися від землі. Бачите, крутиться вільно. Тут ми зробили спеціальну поміточку, як бачили, фарбою. Отак от воно все зроблено красиво. А тут у нас поміточка, серединка, ось, щоб по чомусь орієнтуватися, на самій банці висівній. Це зроблено. Тепер давай підведемо, мабуть, трошки вильот катушки, трошки зменшимо. Отут і, відповідно, тут так само зменшимо вильот катушки. Приблизно десь 25 мм приблизно должно воно бути. Поки що на глаз, тому що нам же ж треба знайти якийсь знаменник, від якого будемо вже тоді відштовхуватися, чи більший, чи менший. Якраз поки вдома на площадці, не в полі, не на пилюці, а тут на місці все налаштовуємо.
Треба зробити 10 разів оберта колеса і по цьому всьому ділу вирахувати по вагі зерна, висипаного зерна із трьох сошників, вирахувати норму в 345 грамів. Таким чином у нас буде норма 200 кг на гектар. Так, висіяне зерно засипаємо на віса і отримаємо 324 грама. 324 грама, 324 грама. Це в нас не 345 грам. <laughs> Бляха-муха. 324 грама. 345 грам — це 200 кілограм. Значить, поділити на 200. Получається ціна поділки 1,725. 1,725. Значить, 324 ділимо на 1,725. Получається, норма висіву у нас 187 кілограмів на 1 гектар. Можна ще чуть-чуть додати якийсь міліметр. В принципі, з урахуванням того, що вона крупненька, гарненька. Давай наступну банку. Перевіряємо наступну секцію, і в нас виходить, ну тут взагалі порядок. Тут трошки більше, ніж треба. Тут у нас можна поділити 365, зараз 300, 365 грамів, ділимо на 1,725. Получається 211 кг на гектар. Ця банка сіє так, як ми запланували, навіть трошки з запасом. Вже немає, да, на вильот катушки на першій, виходить, немає. Ну, от така от норма висіва. Да, на тій чуть-чуть збавимо, на тій чуть-чуть добавимо, буде порядок. Або оставимо так, як воно є. І воно покаже. Вирушаємо зараз у поле, будемо починати сіяти озиму пшеницю. Зараз подивимося, який ґрунт після культиватора. В общем, що ми робимо? Вчора ми продискували це поле, а сьогодні трошки хочемо його підрівняти культиватором і трошки ущільнити, тому що диска глибоко дискувала, дуже розпушила землю. Хто бачив вчорашнє відео, то той розуміє, що 10 сантиметрів тут нема, тут є 12-15, тобто глибоченько. А на 5 сантиметрів така дисковка не годиться. Тобто я не бачу смисла. Ось дивіться, оці, що? Оці ямки, оці перепади ґрунту треба вирівняти. Тоді сівалочка нормально покладе. Я так думаю. Я думаю, що культивація тут не буде зайвою, наоборот, це кращий буде спосіб посіву. Рівніше поле, краще зійде пшеничка, рівномірніше і буде гарненько. Поїхали, глянемо, як воно йде.
З висоти птичого польота. Еле-еле настроїли ту сівалку. Ну як, її не сложно настраивать, просто що при одинакових параметрах вона сіє по-разному. От така СЗшка.
На асфальті настроєно.
Та ні, ми колесо крутили. От бач, після культиватора набагато краща земля. І рівніша, і грудочка розбита краще. Хоча вона і так пухка. Ну я вважаю, що культивація не буде лишньою, це 100%.
Якби на дисках зробити, щоб ямки ці не ставалися.
Ну, це треба нові диски.
Другою стороною так горб остається.
Класно йде культиватор, обалденно. Як весною. От навіть як їдемо на тракторі, трактор ковбасить. Тобто площа після дисків не така ідеально рівна, як після культиватора. Через то ми прийняли рішення пройти культиватором додатково. Да, це затратно, це в розход соляри, время, моточаси, але зато результат кращий, ніж після одної дисковки. Ну і крім того, ми ж трошки ущільнюємо ґрунт. Там, де культиватор проходить, трішечки його усаджуємо після дисків. Як видно, перепади ті всі зрізаємо. І оце теж по-своєму хороший плюс для посіву пшениці озимої. Ну, а з недоліків випаровування вологи, але у нас пройшли гарні дощики під 40 мм. Думаю, що не дуже критично це все буде. Пшениця по-любому зійде, по-любому вона буде нормально розвиватися, бо сроки посіву у нас оптимальні. Якщо будуть питання по тому, що зерно в сухій землі, можна його прикаткувати, підтягнути вологу. Тоже затратно, але не так затратно, як недобір по урожаю. Тому, друзі, приймаємо рішення оперативно по ситуації. Наразі робимо отак. Ціна. Щас скажу. Трошки набирає культиваторна лапа бур'яну, паличок. Але це не дуже страшне. Для нас саме важливо, як вона робить площу. Зараз зайду трошки далі, покоперсаюся в ґрунті. Бачите, земля мокра. Це ж не південь України, це центральна частина, Полтавщина. Після дощу. Якби не було дощу, земелька була б реально суха.
Дивимося. Так, ґрунт, дивіться, мокрий, вологий. Тобто питань нема ніяких. Треба положити зернинку на 2-3 см. І я думаю, що вона зійде. 2-3 см ідеально. Дивіться, вологи взагалі вистачає. Бачите, після культиватора формується таке собі своєрідне посівне ложе. Ну, тут сантиметрів 4-5, не дуже глибоке посівне ложе. Але воно формується і це краще. У нас не буде провалюватися сівалка, не буде провалюватися сошник глибоко. Тим більше ми ж враховуємо реалії сівалки. Це ж не там Амазони або Кінза, або навіть той самий Велес. Це обична СЗшечка. СЗшка така, яка вона є. Я б такий для контроля протягнуть по тверденькому метр, замірять, що там по висіву. Бо те, що ми крутили, це одне питання. А те, що на метр випаде точно, то я вже трохи для себе так, щоб відмітити. Оцей елемент або болтик регулює глибину нашої сівалочки, глибину закладання зерна. Все. І зараз будемо потихеньку регулювати. Чим дужче ми його викручуємо, тим мілкіше сівалка сіє зерно. Як їхав у тракторі, так скакає страшне. Площадь нерівна після диски, а після культиватора буде ловко. О, народ казав, можна боронкою поборонувати, теж б вирівняло, але все рівно культиватор вирівнює краще. У мене тут досить проста стратегія. Якщо в нас немає мінеральних добрив, можна підтягнути рівень урожайності пшениці агротехнікою, ну і відповідно сроками посіву. Що ми по суті робимо? Робимо подвійний обробіток, да, це затратніше, і попадаємо в оптимальні сроки посіву. 19 вересня – це ідеальний срок посіву пшенички. І також ми маємо вологий ґрунт, що теж дає свій результат. Тому, друзі, будемо спостерігати, як буде далі. Попередньо на отаких параметрах ми працюємо.
Вони не затягуються. Які? А, ці да, а ті, що вмиваються, то
Язички. Там уже все їм, да?
так.
Угу.
Так, цепочки. Опа. Опа. Був би оце загрузчик сівалок. Було б хорошо. Быстро. Ну нічого. Не так тут багато його. Інтересно, скільки влазить сюди в бункери? Не пам'ятаю, у 5,4 СЗшку скільки ми десь. Та такі ж самі, тільки там просто їх на один більший. Кілограмів 600, да, по-моєму, загружали. А може й більше. Напишіть в коментарях, скільки влазить кілограмів зерна у одну банку СЗшки 3,6. Бо я чесно не знаю, не важив. Примерно міряли колись відрами. Це було колись і це було примерно. Так, пшеничка гарна. Така не дуже вона червона. Ну, все рівно по нормі все виливалося як треба. Це у нас пшеничка Артіст, а це у нас Аспект. Теж обидві фірми ДСВ, німецькі пшениці без ості. Ранні. Попередні роки сіяли, то наче й непогані. Подивимось, як буде в цьому сезоні. Ну, все покаже наступний рік. Бери рулетку. Давай метр. Бери. Или я тобі допоможу. 50 у мене. А в тебе? Скільки? 35 і 50, 85 штук. Скільки?
46.
Тут 46 штук. Ну, оце як його знайти ту середину золоту? Та 80 кидає, та 40. <laughs> Це жесть. 60 це десь 4,5 мільйона, приблизно, якщо так. Плюс-мінус ми по старинки ще считали. 60, 64, 65 штук, оце було в нас по нормі на нашій СЗшки. Ну, 80 це дуже багато. Давай, може, чуть-чуть зменшимо норму, бо це дійсно дуже багато. Вона розкущиться, сроки оптимальні.
Пшениця — це така культура, яка розкущиться рівно наскільки, скільки їй хвататиме поживних речовин. А якщо ми її загустимо, буде просто солома. Не хотілося б дуже сильно густити її. Що? Да. Так що наступна наша покупка — <laughs> нова сівалка. Будемо сіяти більше пшениці, сої. Треба сівалку поновляти. Продали свою 5-метрову для того, що, ну, із-за того, що на ній дуже незручно проїжджати по селу, дуже незручно заїжджати на невеликі ділянки. Плюс на транспортному вона не дуже коректно працювала, то робить, то не робить. Коротше, на поле тягнемо її на транспортному, назад вертаємо її вже юзом, боком, як тільки можна, по запчастинах. Оце така була сівалка. Вона то непогана, її підремонтувати, по місту їздить класно неї, зручно, швидко сіє. І налаштування дуже класні. Але ми з нею трошки намучились по транспортуванню, по селу, по невеликих грядках, то через то я її продав. Все, поїхали. Як в старому доброму кіно. Сіємо озимку. Земля дуже класно підготовлена, як бачите, рівненько, все як треба. І цепочок гарно працює. Бачите, ми зробили таке намисто. Менший загортає центр, а більший загортає боки. І красиво виходить. І повірте мені, буде ще й тут гарна пшениця. Одне тільки, що трохи мене смущає норма висіву, не отрегулювана до ідеала. Ну та що зробиш? Будемо надіятися на те, що сроки посіва вирівняють повністю всю норму. Вона должна розкущитися. Ці сівалки, мабуть, годів 40, а вона сіє як часики. Звісно, не настраюється в нас норма висіву, ну то питання інше. То не саме головне. <laughs> Жаль. Що я хочу сказати, народ? Непроста то історія посіяти озиму пшеницю, настроїть ту саму СЗшку, особливо коли вона якби чужа, ти її не знаєш, не знаєш її специфіки, тому що воно як і музикальний інструмент. Грать і грає, але як і грає, питання відкрите. Тобто треба вміти і понімати по тій СЗшці, що до чого як. Інша справа, якби це був новий апарат, да, зовсім нема ніяких проблем. Новий настраювати просто легко, все там по заводському. А так як от столкнулися з ситуацією, одна секція сіє, друга не сіє. Одна кидає менше, друга кидає більше. І як вгадати ту норму, біс його знає. Це так, чисто, як кажуть, на свій страх і риск, сіємо пшеничку, подивимося, що з неї вийде.
Ну, поки що таким чином ми працюємо. Якби хоча б була якась ціна або перспектива на неї, ну, ближайшим временем, да, найближчим часом, то ми б трошки цікавіше б до цього питання підійшли б, можливо, навіть купили б якусь сівалку, ну таку нормальну. А так як сіємо чисто для себе, для господарства, для людей, ну, в общем, хай буде. І сівозміна заодно. Це такий підхід. Завтра будемо жнивувати соняшник, комбайник готовий, все готове. Погода нам йде на зустріч, тому будемо працювати. Ну і відповідно ж, і звісно, що показуватимемо вам. Так що, друзі, підписуйтесь, все буде Україна, а ми працюємо як завжди. Працюємо далі.